Це питання, яким також опікується обласна військова адміністрація, там заступник голови пан Решетілов. І, скажімо так, спілкувалися з цього, і там навіть, ну, ми також зі свого боку, як громадська організація, там і лист звернення робили. І просто, ну, скажімо так, заступник голови обласної військової адміністрації в темі, він розуміє важливість і критичність цієї, цього питання, ну, не тільки для, там, байдар, для веслування, да, на байдарках і каное, в тому числі, наприклад, той же парусний спорт, який також без води, ну, не може розвиватися. І найголовніше, що я, ну, от є розуміння на сьогоднішній день там, і федерації, там, і міської влади, і обласної ради, що це питання, скажімо так, ну, критично важливе, тому що ми маємо зберегти в Миколаєві ці види спорту, тому що ці види спорту в Миколаєві, там, вони визначені одні, ну, я не хочу сказати, що най, вони одні з пріоритетніших, тому що Миколаїв, ну, до початку широкомасштабного вторгнення мало всі можливості для того, щоб ці види водні спорти, водні види спорту розвивати. В цьому році я розумію, що на цього вже об'єктивно вже тут сезону лишилося там місяць, ну, може більше, да? Тобто цього, мабуть, не відбудеться. Але я маю дуже велике сподівання і дуже велику надію про те, що все ж таки з наступного сезону, ну, хоча якщо б там, наприклад, не вся акваторія міста Миколаєва, але якась буде визначена з точки зору, з безпекової точки зору, що там можна, ну, займатися, і там буде можна нашим спортсменам тренуватися.